А зорі, а зорі у синьому морі, а місяць за хмар виглядав, рвалась, голубко від мене до хати, а я все тебе не Ти рвалась, голубко від мене до хати, Ти мене, милий, пустим я додому, На дворі біліє вже день, як прийду до хати спитається мати а де ж Ти була дотепер, як прийду до хати спитається, мати, адач. Скажеш, моя наймиліша, що була в лишневім саду, квіточки збирала і пісню, співала тебе, вже додому йду. квіточки збирала і пісню, співала тепер, вже додому. У синьому морі, а місяць за хмар виглядав, Ти рвалась, голубко, від мене до хати а я все тебе не пускав, Ти рвалась, голубко, від мене до хати а я все тебе.